По LG серії є G7 Sync, 2800 вартість, є сканер пальця, невеличкі притертості по корпусу, але не сильні, Type-C роз'єм на зарядку в комплекті дам шнурочок, підтримка двох сім-карт або однієї SIM та карти пам'яті. По екранчику невеличкі є притертості, але не сильні. Можна попробувати підібрати захисне скло, кому буде потрібно, уточняйте у повідомлення. Працює плавненько, ось така у нас основна камера. Зараз покажу ще інформацію по даному пристрою. Так, загальні. Зараз покажу, що там по ньому. Про телефон. Загальні. G7 Sync. Інформація по Android. 8 Android встановлений тут. І зараз ще покажу по пам'яті у нас. Так, пам'ять не тут. Зараз потрібно десь зайти. 64 ГБ. Ось тут показує 64 ГБ та 4 ГБ оперативної. В комплекті шнур Type-C і сам пристрій, відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті. Кому цікаво, пишіть, звертайтесь у повідомлення, Telegram, Instagram чи коментарі.